І я запрошую Соню Рассолову. Вона прочитає монолог Мишки з вистави "Звірячі історії".
А я миша. Я бігаю домом. Я захищена його стінами і виповзаю через них вночі, щоб погризти крихту. Я знаю дім, як ніхто, зсередини. Я кров дому, яка бігає його венами. Стільки чую, стільки бачу, що ви, напевно, думаєте, ніби я знаю все. Але є одна штуковина. Це мишоловка. Сир в цій мишоловці, він так притягує, так вабить мене. Я бачу, як дуже багато хто знайшов там свій кінець. Жахливу смерть. Металевий важіль на величезній швидкості зривається вниз, розбиває голову, ламає шию. Жах. Я свідок всіх цих кошмарів. Мої бабуся та дідусь, мама і тато, всі мої брати і сестри. Але я розумна миша. Я миша, яка знає, що до чого. Принаймні, ви, напевно, так думаєте. Тільки вкрай зловмисна істота могла винайти такий жахливий пристрій. Тільки демонові зада могла прийти в голову така жахлива ідея.